Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні в нас на дворі п'ять градусів тепла. О, вітру немає, але морозне таке, морозна температура. А я ходила, скупилася трошки, пропоную вам розпаковочку. Кому цікаво продукти і ціни, заходьте, будемо розпаковувати разом. Для вас дарую ось таку квітку, розцвіли в мене всі фіалочки. Я їх підлила трошки, удобрила, і вони нас радують своїм цвітом. І вам також дарую. Перше, що купили хліб, хліб всьому голова, батон гірчичний нарізний з кибками, п'ятсот грамів вага його. Так, батон і риба. Ось такі пресерви. Мабуть, зараз зніму целофаночку, трошки відкрию, щоб вам було видно. Отакі пресерви ось. Оце батони пресерви коштують сто три гривні. Отакі ціни. О, отак ось поставлю. І буде видно, що то рибка, хлібчик окремо. Так, що я купувала ще? Зайшла в магазин, який називається «Де ковбаси в нас?». Ковбаса місцевого виробника, не реклама, це продукція м'ясокомбінату «Ятрань», не реклама, повторюю ще раз. Значить, що купила? Бекон американський до сніданку. Оцієї одної пачечки двісті тридцять вісім грам. Бекон беру не вперше, дуже смачний, м'ясний, підходить і до картоплі пюрешки, і до смаженої картоплі, і до вермішельки підсмажити з цибулькою, і просто нарізати і посмакувати з помідором. Він копчений. Так, називається американський. Взяла два бекони, тому що він рідко буває, його розбирають. Він смачний, але за ціною ціна красива. Одна така упаковка коштує п'ятдесят чотири гривні сімдесят чотири копійки. Я взяла дві. Кому цікаво, додайте. Скільки сума вийшла. Так, що я ще купила? Паштет купила. Паштет також вищого сорту. Домашній називається. Продавчиня сказала, що то є тушонка тут у ньому, в цьому батоні.
Каже, дуже смачно посмакувати з хлібчиком і з чаєм. Можна як заправку до пюре, до вермішелі також. О, і каже, чу, ну, м'ясний такий, смачний, м'ясо тушковане. Ятрань, продукти свіжини вищого сорту. Повторюю ще раз, не реклама. сто відсотків відбірна свинина. Батончик важить п'ятсот вісім грам. Так що ось такий паштет цей коштує шістдесят одна гривня сімдесят дев'ять копійок, триста вісімдесят грам. Таке м'ясо тушковане. Не знаю, яке воно, будемо коштувати, будемо знати. Взяла вперше, спробуємо. Думаю, що воно таке, як тушонка, бо на вигляд уже як тушоночка. Ну, сказала смачно, сказала, що вона бере кожний раз. Молода продавчиня до сорока років. Сказала, що всім родині подобається, візьміть, не пожалкуєте. Ну, взяла. Взяла. Так, сир ще купила, друзі. Залишилось там грам двадцять чи тридцять. Треба підкупити сир ось такий, також у цьому магазині, де продукція м'яса і ковбас. Ой, де от такий ось шматочок. Сир буковинський, такий шматочок коштує, друзі, дев'яносто дві гривні шістнадцять копійок. Так, я, мабуть, помилилася, друзі. Неправильно сказала. Паштет домашній, вищого сорту. Ось цей паштет. Я вибачаюсь, друзі. Оцей паштет ось ось з цибулею і з морквою, оцей шістдесят одну гривню стоїть і сімдесят дев'ять копійок. Отак. А цей паштет, що як тушонка, коштує сто вісімнадцять гривень сімдесят чотири копійки. Бо думаю, щось задешево для цієї великої, для цього великого батона. А це домашній, тут уже йде зажарка цибуля, морква, кидаєш у пюрешку і готуєш пиріжки або вареники. Дуже смачно, користуюсь давно ним. Та, мабуть, і кожна господиня ним користується. Вибачаюсь за помилки, буває. Що ми ще маємо тут? Все. Все сказала. Чек склав триста сімдесят чотири гривні сімнадцять копійок, без батона і без риби. Батон і риба, е, е, ця пресерва коштують сто три гривні. Погано видно, мабуть. Так, ну, значить, що виходить? триста сімдесят чотири гривні сімнадцять копійок оця продукція, додати сто три гривні хліб і пресерви. Кому цікаво, рахуйте.
Мостила, мостила і <laughs> примостила. Так, мабуть, буде саме гарніше, да? Так, що там у нас ще є в торбі? В торбі, що у нас в торбі, в торбі? Все вже пусто. Ні, ще не пусто, ще ж мандарини забула. Мандаринчики ось такі гарні. Коштують оце мандарини дев'яносто сім гривень. дев'яносто гривень кілограм, він сказав, тут на дев'яносто сім гривень. От так от. Ну, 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 і на закінчення в мене ще є один продукт. Ось такий. То є риба. Отака рибка. Риба коштує сто, так, зараз скажу, коштує ця риба сто тридцять сім гривень. Півтора кілограма. Отака рибка, будемо смажити і смакувати. Де її примостити, не знаю, мабуть, отут з краю, щоб було видно. Видно все, видно, чудово видно. Отака розпаковочка. Хлібчик, пресерви, сир, паштет, тушонка, м'ясо, м'ясо, м'ясо тушковане написано, вищого сорту. І бекон американський. Ох, я вже його хочу. Який він смачний, дівчатка. Хто не користувався, скуштуйте, купіть, не пожалкуєте. І мандаринки, і рибка. Все, отака розпаковочка. Всім вам дякую. В магазині пусто, у всіх магазинах пусто. В А Т Б, біля А Т Б стоїть три машини. У салоні А Т Б магазину людей було дві бабушки і два парні, два хлопці років по тридцять забігли також скуплятися. Може обід, може вже скупилися, не знаю. Може після мене прийде багато, я кажу, що мало. Так що от так, на сьогоднішній день поки так. Дуже отак ішла до магазину, дивлюся, ніде нікого нема, ніде зовсім. Пусте місто, пусте. В центрі, може, там ще є якийсь движок, машини і молоді. Ну, молоді зараз, самі ж знаєте, всі пішли захищати нашу країну. О, а так нема. І йду, і щось так на думку спало. Думаю, Боже, не дай Бог, стане погано, да? Нема ніде нікого, хто на роботі, хто вдома, ні до кого не достукаєшся, ні до кого не докличешся. І ніхто й поміч навіть не каже. Я тоді йду і кажу, так, Таня, відкинула геть погані думки і шльопаємо до магазину. Скупуємося і додому швиденько. Якщо, не дай Бог, і що, то ти в хаті і ти вдома. Отак, друзі, такі думки. Таке також буває. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе.